Доброго дня. Ось повернулась до нас на трейдин. Така цікава автівочка. У нас була партія таких авто. В 22-му році людина у нас брала її. І радісно покаталась. Накатала аж 31 тисячу кілометрів. Це SEAT Mii, він побудований на базі Volkswagen Up, це VAG Group. В ньому, що цікавого, дуже цікаво, це 36 кВт. На такий невеличкий кузовок, але він п'ятимісний. Тут у нас живе трошечки зимова гума, яка вам стане дуже в пригоді зимою. А так, бачите, отака автівка. Вона зовні маленька, але всередині вона дуже містка. Обіцяє 350 км проїжджати. Ну і проїжджає. Підігріви сидінь, утримання в полосі, достатньо все цікаво і дуже технологічно. М'якенька, тихенька, ну як всі ваги, в неї дуже приємне відчуття від поїздки, від дороги. Отака автівочка зараз в наявності. Не за всі гроші, на 300-300 плюс кілометрів. Ну, дуже приємний варіант, як на мене. У нас є різні електро, тільки електро займаємось. Але це прям гарний варіантик. Такі, до речі, будуть Volkswagen Up з маленькими батарейками на 150 км запас ходу. Дуже такі бюджетні варіанти. Приїжджають зараз з Європи до нас пару-тройку штук. Так що ось контакти, кому цікаво. На цьому каналі, до речі, багато оглядів, які ми робимо на автівки, які ми провозимо для вас. У нас 30-40 електричок по наявності постійно. Ось контакт, мене звуть Максим. Отакі автівочки і не тільки, і нові є авто, і БУ Європа. Ось тільки з Швеції приїхали дві красуні. Ще 50-та красуня стоїть в салончику, це 40-ві. Так що звертайтесь, підберемо для вас, є тест-драйви, є всякі кредити, лізинги, гарантії. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь і підтримуйте ЗСУ. Гарного дня!